Привіт книгоманам! Ви на каналі, де я розповідаю про книги та прочитане. Дякую за вашу підтримку. Канал завдяки вам росте і розвивається. Не буду затягувати зі вступом і одразу до теми. Сьогодні у випуску поговоримо про постапокаліптичний світ, яким його бачив Роджер Желязни у своїй короткій, проте динамічній книзі «Проклін-зона» видавництва НК «Богдан». Це перше, якщо не рахувати «Володар світла», якого тільки трохи надкусив, повноцінно прочитана книга Роджера Желязни, автора, який з підліткових років у мене у бажанках, і там він чомусь залишався донедавна. Попри те, що дещо таке знаю про його доробки, руки не доходили повноцінно засісти за книгу, хоч і маю в бібліотеці певну їх кількість. Та хай як би не відтягував, все ж ініціацію Желязни не уникнути. І я надзвичайно тішуся, що влетів у світи автора саме на байку чорта Теннера, підірваного свободолюба, якому начхати на усталені соціальні норми та й взагалі інших людей. Є тільки він і його потреби, решта не суттєво. Автор звів усю історію фактично до одного героя. Чи імпонує він мені? Скоріше так, адже, як скажіть на милість, можливо вижити у світі після глобальної ядерної війни. Світі, сповненому небезпек, шалених вітрів, які відрізали людство від неба, жахливих мутантів-велетнів та постійних бур, що заливають все стіною води, камінням та випалюють блискавками. Ясно, що дбати у такій безжальній реальності варто про себе і тих, хто поруч і від кого залежить твоя безпека. І аж ніяк не розпорошувати увагу на тих, хто ще вцілів і намагається імітувати колишнє цивілізоване життя в громаді. Чи все-таки доведеться? Що змусить героя з милозвучним іменем Чорт змінити думку, поведінку та погляди на життя? І чи зуміє він, попри небажання, врятувати рештки людства? Впевнений, ви дате вірну відповідь, але як все це трапиться, це вже зовсім інша історія. Я радів, мов дитина, коли читав про мандрівку довжиною майже 3000 кілометрів через весь випалений тисячею сонць і осклілий континент, де місцями радіація може вбити швидше за зграю кажанів розмірами з автівку або ж отрутозубів більшими за автобус, де змії завдовжки кількадесят метрів, яким краще не переходити дорогу. Все це насправді небезпеки почвар набагато більше. Зветься проклін зоною. Територія смерті, яку подолати можливо, сидячи в броньованому та озброєному до зубів транспортері. І хай яким би не був захист, поїздка за межі відомого у серце проклін зони до смерті лякає нашого відважного героя Зірвиголови. Однак це потрібно зробити, щоб доправити рятівну, названу на честь українського вченого, сироватку і відвернути вимирання решток людства. Хоч обсяг книги і незначний, все ж пан Желязни зумів донести основну ідею. Глобальна війна та використання ядерної зброї – це дуже погано. Переможців у таких війнах не існує, а наслідки будуть катастрофічними. Тим, хто вцілів, не позаздриш. Та попри Суцільну атмосферу зневіри і мороку автор вклав в історію ще й трохи світла. Прочитаєте і все самі зрозумієте. Дякую тим, хто додивився це відео до кінця. Це важливо. Кладіть вподобайки, залишайте коментарі під цим відео, щоб показати, що те, що я роблю, вам цікаве. На цьому все. Ви були з книгоманом. Дякую, читайте.